Ми продовжуємо з вами говорити про індивідуальну програму розвитку, і наразі ми аналізуємо пункт чотири крапка три – це наявність індивідуального навчального плану. Якщо він у дитині наявний, то ви позначаєте так, якщо він відсутній, значить ні. Якщо він відсутній, ви більш нічого не записуєте у цьому пункті. Якщо ж він має бути наявний, то вам є тут допомога у представленні напрямків, які краще записати у роботі з дитиною з особливими освітніми потребами. Тобто індивідуальний навчальний план дитини з О П ґрунтується на напрямках роботи. Напрямки ці різноманітні, наприклад, дитина в соціумі, мовлення дитини, гра дитини, дитина у природньому довкіллі та інші. Ви можете їх узгодити з вихователем дошкільного закладу щодо напрямків, які зазначені у неї у програмі. А також за рекомендаціями батьків, тому що вони також можуть щось побажати, щоб ви конкретно працювали над певними уміннями, навичками їхньої дитини. Тобто загального визначення, що тільки ці напрямки мають бути і більше інших ніяких, такого немає. Ви можете вже налаштуватися на особливі освітні труднощі конкретної дитини і писати по тих напрямках, які їй необхідно розвивати. Індивідуальний навчальний план за напрямками заповнюється у вигляді таблички. Перший стовпчик таблички – це цілі та завдання. Будьте більш конкретними, не пишіть загальних фраз, наприклад, збагачувати словниковий запас. Тому що ви за кілька місяців роботи з дітьми не зможете на всі сто відсотків повністю збагатити її словниковий запас, тим більше, якщо взяти, що наш словниковий запас збагачується на протязі всього нашого життя. Тут має бути конкретна ціль. Якщо ви хочете збагачувати словниковий запас, то, будь ласка, напишіть тему і навіть бажано написати, які саме категорії цій темі, які саме слова ви будете називати дитині, що саме ви будете її навчати. Тому що е, дуже часто індивідуальний навчальний план складається для дітей з інтелектуальними труднощами, тому там потрібно більше конкретики. І е, конкретно потрібно прописати завдання, тому що якщо конкретна у вас ціль, наприклад, збагачувати словниковий запас по темі осінь і е, уточнення, наприклад, словами там дерева і опис там назви якихось дерев, там листя, там рослини і назви рослин, то тоді вже краще буде і швидше написати і завдання, як саме ви будете реалізовувати саме цю конкретну ціль. Тому що якщо дуже загальні цілі, розвивати, збагачувати, коригувати психічні процеси, як дуже часто пишуть в індивідуальних програмах розвитку, ви тоді не зможете правильно написати завдання, які саме ви будете застосовувати для того, щоб повністю це все скоригувати, збагатити і розвинути. Наступний стовпчик у цьому пункті – це очікувані результати уміння, які планується досягти. І якщо ви правильно напишете ціль і завдання, то відразу ви зможете і конкретно написати і висновок, тобто який ви маєте отримати результат. Якщо ми візьмемо напрямок мовлення дитини, ось, наприклад, ви в цілях зазначите, ну, беремо саме елементарне, постановка звука Р або постановка звука Л. І відразу в очікуваних результатів ви зможете вказати, що дитина ізольовано зможе вимовляти звук Р Л. Якщо ж ви берете більш глобальну ціль, то можливо навіть і е, вказати, що буде вільно використовувати у своєму мовленні, але це вже в залежності від того, е, яка дитина і е, які ви для себе будете ставити цілі, чи зможете ви їх досягти. Тобто ми конкретно ставимо ціль, і тоді в очікуваних результатів ми конкретно і говоримо, що дану ціль досягнуто. І е, відразу ж потрібно звернути увагу на моніторинг та оцінювання досягнень, тому що тут іде помісячно, але там не потрібно багато писати, там можна просто зазначати плюс, мінус або плюс-мінус. Плюс це означає, що ви виконали те, що планували, мінус, що поки що не виконали, плюс-мінус – це виконали частково. Наприклад, якщо по тому самому прикладу, що щодо постановки конкретного звуку, якщо звук поставлений, так, і ви собі ціллю брали е, саме постановку, то ми, значить, пишемо плюс. Якщо ви брали більш розширені цілі, значить, ви тоді там вказуєте, чи плюс-мінус, чи е, мінус. До речі, коли ми зазначаємо ціль, так, і беремо постановка звука конкретного, так, якогось звука і введення його мовлення, то в завданнях можна розписати конкретніше, тобто постановка, автоматизація, диференціація, ведення його мовлення, тобто по всіх етапах логопедичної роботи.